Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Одіозний екс-радник Офісу президента Олексій Арестович звинуватив керівництво України в некомпетентності і вимагає терміново провести вибори. Наше керівництво, за моєю оцінкою, вичерпало межі своєї компетенції давно. Чекати від них адекватних рішень, що відповідають обстановці, вже не доводиться. Вони навіть правду народу сказати не хочуть. Не буде жодних меж 91-го року, і Крим не буде найближчим часом, а буде оборона, кров, піт, сльози. І замість того, щоб полегшити оборону, піт, кров та сльози розширенням громадянських свобод, звільненням економіки та зосередженням ресурсів на оборону, йде закручування гайок, втирання окулярів та переслідування тих, хто говорить людям правду, заявив Арестович. Олексій розповідає, що наше керівництво глушить бізнес, громадянські свободи та політичних конкурентів, свариться із сусідами та основними партнерами, заохочує корупцію. Ось чому партнери наполягають на виборах, тому що наше керівництво вичерпало межу компетенції, загнало ситуацію в глухий кут і продовжує наполягати на своїй помилковій політиці. Воно веде нас у катастрофу. Ось чому на виборах наполягаю я, пише Олексій. Вибори дають надію провести перезавантаження, зруйнувати монополію некомпетентності та дати шанс тим, хто спроможний приймати рішення, що відповідають реальній обстановці, резюмує Арестович, вирогідно натякаючи на себе.